Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео Envers для асоціацій. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Отже, це вже третя тема про Envers. Перша була Envers для аудиту, друга Envers для трекінгу, і це третя Envers для асоціацій між сутностями. Суть в тому, що коли в нас є асоціація між сутностями, наприклад, one-to-many і за допомогою join column, то створюються тільки таблиці для аудіювання для цих сутностей. Але якщо є потреба відстежувати зміни самої асоціації між цими сутностями, то можна скористатися анотацією AuditJoinTable. І так, AuditJoinTable – це анотація, за допомогою якої можна створити або оголосити та зберігати зміни в асоціаціях між сутностями. Анотація AuditJoinTable дуже схожа на JoinTable анотацію, але тільки для асоціацій. Тобто ще буде створена одна табличка, де будуть зберігатися записи про асоціацію між сутностями. І для початку давайте подивимося на наші сутності. І так, наш клас Shelf. Просто ID, name, наприклад, і одразу наша асоціація із Entity Book. Ну і допоміжний метод, звісно. Суть в тому, що ми додаємо join column по shelf ID буде, анотація one to many, нехай буде eager, нехай буде cascade type, все. І orphan removal для того, щоб коли ми будемо видаляти всередині нашої транзакції якісь там books, із середини там по ID, наприклад, 0, 2, неважливо, то Hibernate це відстежить і зробить видалення в базу даних. І тут саме цікавіше — це анотація AuditJoinTable. Я кажу, щоб назва таблички, де будуть зберігатися ці записи по нашій анотації, назва була Shelf Books Audit, наприклад, out. Inverse Join Column — це по Book ID буде, тобто ID нашої цієї entity. Ну, тут, в принципі, shelf ми робимо bidirectional, many to one і join column по shelf ID. Але тут цікавий такий момент, я грався з анотацією main one to many, і тут в one to many зазвичай я роблю через mapped by. Тобто я ставлю mapped by і роблю йому shelf, тобто щоб був зв'язок на shelf. Але таким чином AuditJoinTable не працює. І для того, щоб він працював, мені треба робити через join column. Тобто я можу прибрати join column, поставити one to many через mapped by. Ось, і там поставити shelf.
То для Hibernate все буде працювати відмінно, ніякої різниці. А ось для аудіювання, на жаль, так працювати не буде. Тому треба явно використати JoinColumn, вказати, що це буде shelf ID, і тут one-to-many не треба вказувати mapped by. А тепер давайте подивимось на наші методи. І так, перший — це збереження. Всередині сесії транзакції, звісно, я створюю першу book, потім другу book, потім створюю shelf, їм name роблю, ну, book ам роблю title и і додаю book. Цей метод просто в кожній book робить set shelf, цей shelf, який ми додаємо, і в список books додається цей book. Першу додаю, другу і просто роблю persist, так як в мене є каскад type all, він включає в себе і persist, ось persist, тому мені не потрібно робити persist для кожної із book ів. І так, роблю persist shelf і завершую свою транзакцію. Так як в мене стоїть все update, то в мене створюється все, в принципі, оновлюється автоматично. Тому таблички в мене створюються автоматично. І так, все в мене це створилось. Основне, що ви знаєте із попередніх уроків, тому не буду про це казати, просто book є для audit для book у, ref info, звісно, так як я не зробив свій кастомний, потім shelf, потім shelf audit, і ось нова табличка — це shelf books audit. Давайте подивимось, що в неї всередині. Як ми бачимо, тут два записи, в принципі. ID нашого shelf у і ID наших book ів. Тобто у нас тут кажеться про те, що у нас по ref1 в наше ref-info була транзакція, що у нас є асоціація між shelf ID 1 і book ID 1 і book ID 2. 0 – це створення, 1 – це зміни, а 2 – це видалення. Давайте тепер подивимося, що у нас буде при оновленні. І так, я дістаю з сесії через метод getShelf, типізую його і по ID 1 отримую shelf, я у нього зміню тут name, видаляю по першій ID, точніше по нульовому індексу, видаляю book, потім беру знову по нульовому, ну там, в принципі, другий стане на місце першого, і змінюю у нього title на 3. Все. Роблю commit, і Hibernate всі ці зміни зробить з базою даних. Дивимося.
Супер. Йдемо нашу базу даних і дивимося сюди. Дивіться, як ви бачите, зміна була тільки одна. На видалення двійка. Тобто під ID 1 book було видалено з асоціації Shelf 1, ну і RepInfo, звісно, 2. Тут немає під ID 1 те, що змінили під ID 2. Бачите, тут немає. Дуже цікаво те, що я спробував знайти в інтернеті, як вирішити це питання, але, наскільки я зрозумів, він зберігає зміни сюди, рядки тільки під нульом і двійкою. Тобто створення або додавання і видалення. Але оновлення він тут не відстежує. Ми можемо подивитися в нашій табличці Audit. І тут, в принципі, ми бачимо, було зміна title 3 під ID 2, а під ID 1 у нас було видалення. Тобто, в принципі, таблиця по аудиту самої сутності це відпрацьовує зміни. Тобто видалення і оновлення. А в таблиці, де у нас є асоціація по таблицям, тільки створення або додавання і видалення. Тобто оновлення не показує. До речі, ви можете використовувати різні стратегії. Наприклад, можете додати property Hibernate Org Hibernate Events Audit Strategy і додати ось таку ось стратегію. До речі, там є дві default, оце вже старі, вони deprecated, є Validity Audit Strategy і Default Audit Strategy. Так ось, якщо ви додавите Validity Audit Strategy, у вас з'явиться в ваших audit табличках нове поле ref end. Це поле буде відповідати за поточну зміни сутності. Спочатку воно буде створено з null, а потім, коли буде змінюватися сутність, вони в це поле буде вносити якусь там, наприклад, двійку, це видалення. І не буде додаватися новий рядок, а просто буде змінюватись старий рядок, і виходить так, що у вас в вашій аудиті є поточні зміни, те, що у вас є зараз на даний момент. Не просто вся історія, а воно буде у вас якби виходить так редагуватись. Отже, анотація AuditJoinTable дозволяє вам створювати табличку, в якій ви можете зберігати аудіювання ваших асоціацій між сутності і відстежувати, коли і по якому у вас, по якій транзакції, що відбулося, з якими таблицями і які були зміни. На жаль, виходить так, що тільки додатись може, або якщо видалось, тоді буде у вас зміна в цій таблиці. Наприклад, зміна Entity не буде відображати ніякий рядок в цій таблиці. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.